Що ви думаєте про культуру в місті? Що воно означає для мешканців громади у час війни? Чи доречно взагалі думати і говорити про культуру у часі війни? Спробуємо з'ясувати далі. Певен, що кожен з нас має свої відповіді на ці запитання. А от Інститут стратегії культури опитав мешканців щодо їхніх культурних потреб та провів глибинні інтерв'ю з представниками культурної сфери. Щойно, власне, завершилася публічна презентація результатів опитування мешканців Львівської громади. А представники Інституту стратегії культури в нашій студії поділяться результатами та висновками. В нашій студії Соломія Ткач, координаторка напрямку досліджень і аналітики Інституту стратегії культури. Пані Соломія, доброго вечора.
Доброго вечора всім.
А також Василь Ткачук, аналітик Інституту стратегії культури. Пане Василю, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пані Соломія, напевно, до вас запитання, і воно трохи буде, даруйте, але трохи провокаційним. Чи доречно говорити, проводити такі дослідження, збирати заходи в час війни саме тоді, коли Україна, як і всі міста України, потерпають від обстрілів, від загрози постійних терактів? Чи це, ну, така заїжджена фраза, чи це на часі?
Власне, час війни показав, що в умовах сьогодення значимість культури переосмислюється і безпосередньо мешканцями Львівської громади. Через культуру мешканці самопізнають себе, дізнаються про свої коріння. І культура, власне, це і те, за що ми боремося, що нас ідентифікує, вирізняє з-поміж інших. Тому, аналізуючи результати, ми також ставили це провокативне запитання, чи культура на часі. І воно звучало серед бар'єрів, як одна з причин не відвідувати культурні заходи, ми запропонували варіант «культура не на часі». І на нього відповіло всього-навсього 8% позитивно, що так. Натомість інші відповіді яскраво показували протилежне, що навпаки, культура як ніколи на часі, і її краще дізнаються, вона отримує нові виміри у контексті війни. І це насправді дуже потужно. Вона не тільки несе глибокі сенси, але й дає то тепло і турботу, яку так потребуємо кожен з нас.
Продовжимо з провокаційними запитаннями. От знаєте, мені здається, що от саме поняття культури, воно є настільки обширним і настільки залежним від нас багатьох факторів, що вмістити його в якісь рамки або в якесь одне розуміння чи поняття є складно, якщо взагалі можливо. Тому ще таке запитання: а про що ваше дослідження, що ви вкладаєте, або що швидше, що мешканці громади вкладають в це поняття культура?
Власне, ми з цього і почали наше опитування. Першим запитанням було запропоновано мешканцям продовжити фразу «Для мене культура – це». І в топі вийшло відповіді, де зазначається, що культура – це спосіб самоідентифікації, самопізнання. Через культуру люди, власне, занурюються у глибини свого всесвіту і пізнають себе в ці буремні часи. Другим був пункт складова духовності. З-поміж інших, як спосіб самореалізації, саморозвитку, освітній контекст згадувався. Те, що в умовах сьогодення було новим, те, що культура є джерелом сили і відновлення. Це дуже потужний інструмент відновитися, перезарядитися і продовжувати нашу боротьбу далі. Також дуже важливим аспектом є те, що мешканці почали розуміти культуру як складову національної безпеки, що це є, власне, основа її, важливість культурної дипломатії, боротьби на зовнішньому фронті, в буремні часи пропаганди ворога, так? Тобто ми бачимо і з відповідей дієвців культури, і з відповідей мешканців, що насправді відбувається переосмислення і трансформація значення самого поняття культура.
От, власне, далі про практичний прояв чи вияв тих тенденцій ми будемо говорити з паном Василем. Я так розумію, що ви безпосередньо працювали над опрацюванням цих відповідей. Як війна вплинула на культурну свідомість? Даруйте за такий, можливо, штамп, але чи правильно це так говорити? Ми спостерігаємо насправді зараз за справжнім бумом в театрах, в інших культурних закладах, бо дійсно на прем'єри, і не лише на прем'єри, інколи достатньо важко купити квитки, а зали в театрах, як правило, є заповненими. Це є, мабуть, те, що говорила пані Соломія якраз. Але як це відбувається в таких чисельних показниках у відповідях на це запитання? Як війна впливає на культурну активність мешканців Львова?
Ну, я перш за все почну з того, що в нас ми зробили, можна сказати, так, навіть два дослідження. Одне – це мешканців, а інше – це дієвців культури. І мій профіль, над чим я працював, це саме дієвці, а над мешканцями працювала Соломія. Тому я можу сказати саме за ті відповіді, які давали дієвці. І вони відзначають, що відбувся з початком повномасштабного вторгнення такий якби перехід або певний злам навіть, коли чітко і в середовищі дієвців, і серед мешканців почало відчуватися, що культура – це не про розваги, це не про відпочинок, а це про набагато більше, власне. І це в першу чергу йде про пошук ідентичності, коріння, певної унікальності такої нації. А далі культура почала показувати певну таку надзвичайну можливість до терапевтичних функцій, до соціальних функцій, до гуманітарних функцій, коли власне інституції культури починали ставати і прихистками, і тими місцями, куди куди транспортувалася гуманітарна допомога, і там, де люди інколи фізично жили. От коли ти читаєш ці відповіді дієвців, коли ти не розказуєш, що відбулося з початку повномасштабного вторгнення, то це просто якісь феноменальні історії.
Угу. Чи можете ви розповісти якусь, що вас вразила найбільше?
Ви знаєте, мабуть, кожна по-своєму вразила. Я просто загальну таку тенденцію от скажу, що вони насправді почали себе установи культури позиціонувати, особливо це ті якісь як кінотеатри, чи бібліотеки, чи подібні такі от мистецькі центри, як насправді центрами мистецькими, центрами гуманітарними, центрами соціальними, куди людина може прийти, або коли в неї якась певна потреба виникає, так як там в ВПО ми можемо знати, все багато таких було історій. Або як ті місця соціальної згуртованості. Так як навіть така цитата була в інтерв'ю, що куди люди можуть просто прийти і побути разом, і ще разом чимось зайнятися, такою як аспектом якоїсь навіть арт-терапії і всього іншого. То тому ось такий якби злам, і це всі відмічають, і власне це видно і серед мешканців теж в опитуванні.
Такі собі осередки культури.
Так.
Пані Соломія, тоді я до вас поставлю вам таке більш конкретне запитання. Чому мешканці громади почали ходити більше до закладів культури, виходячи знову ж таки з відповідей опитування?
Власне, з відповідей опитування там є така ситуація, що третина опитаних зазначили, що відвідуваність закладів культури в них не змінилась, частота відвідуваності, так? Натомість 44% сказали, що все ж таки війна негативно вплинула на їхню відвідуваність, вони стали менше відвідувати ці заклади. Але інша третина зазначила, що навпаки збільшилась їхня частота відвідування. І якщо ми зануримося глибше по респондентах, ми побачимо, що насамперед для нових мешканців Львівської громади, переселенців внутрішньо переміщених осіб, серед них зросла кількість тих, хто пізнає не лише культуру локальну нашої громади, так, але, власне, перевідкриває для себе українську культуру і знаходить власне місце у ній. І це феноменальні історії, які розказують, що на початку повномасштабного вторгнення були музеї були переповнені, власне, цією категорією людей, які хотіли абсорбувати по максимуму ця інформація, яка є в культурному середовищі.
Угу.
І ми бачимо, здавалося б, війна, так, але ми бачимо зворотню реакцію, що люди хочуть відвідувати. І наше дослідження показує однозначно, що є високий запит суспільства на культуру. Вертаючись до вашого питання щодо театрів, так, наші дослідження це підтверджують, що серед закладів культури на першому місці за популярністю є театри, на другому – музеї, галереї, бібліотеки. Тобто це ті заклади, здавалося б, які б не мали викликати такого ажіотажу. Але те, що зазначив Василь, супервисоку адаптивність закладів та інституцій культури під час війни.
Власне, на підтвердження можу сказати, що важко назвати бібліотеку тепер просто бібліотекою.
Ні, це
Це центр чи осердя, чи осередок комунікації людей. Так, це типу.
абсолютно вірно. Відбулася реформа, власне, серед бібліотек, так, і ми бачимо, наскільки є цікаві і успішні кейси, наскільки люди справді почали більше відвідувати. І, забігаючи наперед, скажу, що серед запитів, які хочуть мешканці нові заклади культури, звучали бібліотеки, звучали музеї, галереї. Тобто
Пане Василю, знову ж таки, до вас запитання. Як ви вважаєте, це просто адаптація на час війни, чи це якісь незворотні і більш такі глибинні зміни в тому, що відбувається з українським суспільством і з українською культурою, зрештою, з львівською культурою?
Угу. Ну, скажу так, що, мабуть, однозначно відповісти на це питання складно, тому що ця соціальна тканина, вона така є дуже динамічною, і ми не знаємо, які можуть виникнути фактори в майбутньому, але можна загалом подивитися, якщо оці тенденції з 22-го року, коли, власне, якби вся країна і середовище культури в шоковий стан такий перейшла, то відбулося певне переосмислення, і видно, що якась точка неповернення була пройдена. Тобто люди реально почали розуміти, наскільки є важливою культура, тому що, власне ж, якщо ми говоримо про цю війну, то це тільки один із вимірів, коли ми говоримо фізичний, так, там за територією, все безпосередньо якісь знищення інфраструктури.
Безумовно, в цьому передувала так.
Але яка атака йде на ідентичність, на культуру, коли ставлять під саме питання, що українців немає, не існує, і от в людей оце переосмислення, і в мене особисто це відбулося. Я з 22-го року почав дуже глибоко в цих речах розбиратися.
Я запитував одного з ваших колег, дієвця культури, про те, чому, власне, українці почали більше цікавитися своєю культурою, адже це стосується не лише Львова, але й інших міст. І попросив його пояснити це максимально простими і зрозумілими тезами. І він каже, дуже просто, кожен українець задає собі запитання, а чому вони хочуть нас вбити, хочуть нас знищити? Відповідь є очевидною, тому що ми є українцями. І тоді очевидною є наступне запитання, а хто ж ми такі українці? І це підштовхує нас до потреби самоідентифікації, якою, власне, місточком з яких є культура. Але я би хотів також поговорити про дуже-дуже конкретні речі. Пані Соломія, напевно, до вас запитання. Звідки люди найчастіше дізнаються про культурні події? Мабуть, ці відповіді будуть цікавими для культурних менеджерів, для тих, хто займається організаціями заходів. Чи щось змінилося з Назвемо цю до 22-го року, наприклад.
Так, в нашому дослідженні ми також ставили собі за мету дослідити оцей шлях від пасивного спостерігача, коли ти отримав інформацію про ту чи іншу культурну подію, до активного учасника, навіть її організатора, співорганізатора. І як показали наші результати опитування, соціальні мережі, власне, електронні джерела інформації є основною платформою для цього.
Прийде час, коли ми вже не побачимо звиклих афіш на бордах чи на вулицях.
Так, але ви знаєте, особисто моя думка, коли я бачу афіші, мені якось стає тепло і затишно. Я би хотіла все ж таки це залишити. Хоча варто зауважити, що наше було онлайн-опитування і могло не враховувати певну категорію людей, які не використовують електронні засоби, але бо ми бачили, що чим старша вікова категорія наших учасників, тим більш зростала кількість інших джерел, там друковані засоби масової інформації. Афіші, вони затребувані насправді.
Залишаємо афіші, гаразд, мені теж вони подобаються.
<laughs> Я за афіші.
Так. Ви говорили про бар'єри, які заважають людям відвідувати театри, які саме, ну, дарують не театри, а ширше коло, це культурно-мистецькі центри, назвемо їх так.
Так. Так, ми вивчили.
Якими є ці, власне, бар'єри? Що потрібно усунути для того, щоб ще більше мешканців Львівської громади відвідувало заходи і заклади?
Насправді основним бар'єром є немає часу. Досить активний ритм життя сьогодення, на жаль, забирає можливість у мешканців громади відвідувати ті чи інші заклади культури. Другим був аспект фінансовий, брак коштів, що також зрозуміло на складну соціально-економічну ситуацію в країні. Третім нема натхнення, нема брак сил, тобто люди не в ресурсі, знову ж таки, це вплив війни, і ми розуміємо, що коли щодня відбуваються похорони, ти намагаєшся себе витягувати з цього, але ти все одно не можеш не помічати цього, і це на тебе впливає, на жаль. З одного боку, якщо сприймається культура, це щось як розвага, це так, але з іншого боку, насправді ні, це терапевтично. Це ми гуртуємося, так, ми гуртуємося, ми проживаємо ці досвіди і виходимо з закладу культури сильнішими, насправді.
Це співпережиття.
Те, що я особисто проживаю, те, що я бачу по рідних, знайомих і так далі, тобто це насправді працює. Тому основні такі бар'єри, так, і теж аж десь там в кінці культура не на часі, насправді. Також і фізична доступність, що заклад культури не знаходиться десь поруч, впливає.
Пане Василю, до вас запитання, знову ж таки, зважаючи на вашу частину в цьому дослідженні, Ще кілька років тому, або навіть кілька десят років тому, складалося таке враження, що цифрова епоха прийшла і вона вб'є всі живі події, що театри, що вистави, балет будуть дивитися по телевізору з ефектом присутності і так далі. Чи є онлайн-імпрези конкурентами, так би мовити, живим заходам? Чи відчувають менеджери чи дієвці культури власне конкуренцію з онлайн-простором?
Угу. Ну, тут можна дивитися в двох розрізах. По-перше, в нас в опитуванні було подібне запитання і до мешканців, і більшість мешканців не дуже полюбляють в цифровому просторі споглядати. Тобто вони все ж розуміють цю силу мистецтва і силу культури, коли ти фізично там присутній. Що стосується самих дієвців, вони більш розглядають технології як інструмент, як це може їм допомогти. І причому з різних сторін, в тому числі і в контексті безбар'єрності, інклюзії, тому що зараз, ну, ми всі розуміємо, і раніше була певна кількість людей з особливими потребами, а в умовах війни їх ще більше, ветеранів і тому подібне. І от вони якраз розглядають не як конкурента, а як інструмент. Вони розуміють, що їм потрібно бути обізнаними в питаннях цих сучасних технологій. І, власне, от ми зараз ще працюємо над новою стратегією розвитку культури міста Львова.
Ми про це поговоримо в самому завершенні.
І там якраз є от про інновації в культурі, от там теж ми цьому увагу приділяємо.
<laughs> Гаразд. Ви згадували, пані Соломія, про те, що ви запитували мешканців Львівської громади, а чого ж вони ще потребують? І чи можете детальніше розповісти, окрім бібліотек, чого саме потребують львів'яни? Тому що я читав, що одним з найпопулярніших – це великий конгрес-хол, який би об'єднав би всі формати, всі заходи для того, щоб львів'янин точно знав, куди він може прийти і щось побачити цікаве.
Результати дослідження насправді показують, що мешканці загалом задоволені наявною інфраструктурою. Є питання щодо громад, які були приєднані через реформу децентралізації. Там справді ті райони Львівської громади, де є власне ці населені пункти, відчувається брак закладів культури, і це питання стоїть досить гостро. Разом з тим, респонденти опитування зазначали, що достатньо велике різноманіття. Після війни можна думати про щось більше, краще. Але разом з тим мешканці зазначали, що хотіли би, як рекомендація, так, мене також здивувала ця відповідь, великий конгрес-хол, де би могли приїжджати світові зірки, це би підвищило привабливість Львівської громади, що в нас такий зал. Є таке. А разом з тим мешканці потребують інтерактивних музеїв.
мистецьких центрів. Але дуже гостро стоїть питання також про культурні центри для молоді та дітей. Знову ж таки, вертаючись до прилеглих
Територій, так.
територій, громад.
Громад.
І навіть в будь-якому районі для кожної мами важливо, щоб її дитина була самозайнята і розвивалася через культуру, а не попадала в якусь погану компанію. І ми також зустрічали у відповідях наших мешканців, що наявного клубу є недостатньо, те, що він пропонує, дуже сухо і нецікаво. Ми хочемо культурний хаб, де би була сучасна бібліотека, де би ми могли щось придумувати, де би могли попити чаю, поспілкуватися.
Ви знаєте, я як мешканець одного зі спальних районів, їх так називають, спальних районів Львова, і у нас ще донедавна була така звичка в розмові казати: ну, поїдемо в центр, підемо в театр. І я так розумію, що частина стратегії, ми про це зараз будемо говорити, полягає в тому, що оці заклади культури повернути трошки ближче до споживачів, тобто ближче в райони.
Насправді в поточній стратегії розвитку культури закладена ця мета, оце одна з цілей стратегічних цієї стратегії – децентралізація культури, децентралізація закладів, децентралізація культурного продукту. Однак ми мали ковід, ми мали зараз повномасштабне вторгнення і, на жаль, не вдалося втілити усі задуми, що були заплановані. І, відповідно, ця ціль переноситься в нову стратегію. Ми бачимо гострий запит від суспільства, що це потрібно. Це дуже приємно, що насправді люди цього хочуть. Ми бачимо, як трансформувалися бібліотеки, і вони насправді живі. Люди туди йдуть, і це феноменально.
Пане Василю, я розпочинав з провокативних питань, ними і завершимо. От, власне, і що з того, для чого ваше дослідження? Скептик може запитатися: ну, послухайте, які стратегії культури? У нас війна, ми всі гроші віддаємо на армію або на забезпечення тих, хто приїжджає, це якісь потреби з нижньої частини піраміди Маслоу, а культура, вона десь трошки вище. І, власне, вас запитую, і що з того, як результати досліджень будуть імплементовуватися далі, в тому числі в стратегії культурній Львова, яка знає, що зараз розробляється.
Угу. Так, звісно. Ну, перше, мабуть, такому скептику, що хотілося б сказати, що тема національної безпеки, вона набагато ширша, ніж тема суто військової безпеки. І власне, якщо проаналізувати стратегії інших країн національної безпеки, то там в тому числі є і м'яка сила, і міжнародний вплив і тому подібне, що, власне, і здійснюється дуже яскраво за допомогою методами культури. І, власне, що ми можемо побачити навіть Що робить Російська Федерація? Вони ж дуже багато у них впливу м'якої сили.
Перед російськими танками завжди приходять російські письменники, безумовно, так.
100%, 100%. Оце є момент. Оце перший момент, який хотілося б сказати. А далі ми, власне, не робимо дослідження заради самих досліджень. Ми, як комунальна інституція, яка займається якраз стратегічним розвитком сфери культури і культурних політик, ми пропагуємо такий підхід, як доказових культурних політик, тобто, щоб якісь рішення приймалися на основі даних. І, власне, ми проводимо ці дослідження і далі можемо робити рекомендації певні для міськради і все інше щось. Ми такі от дослідили, і такі там потрібно програми розробляти, або на це треба звернути увагу. І це перший такий момент. Далі ці дослідження потрібні для чого? Ми його беремо як одну із частин процесу стратегування нового сфери культури Львівської громади. А наступний момент, Львів вже ще прийшов у фінал Європейської столиці культури, і там теж важливі дані, європейці на це звертають багато уваги, тобто тут такий контекст багатошаровий. Але є ще дуже прикладний момент і простий, це, власне, чому сьогодні відбувалася презентація для ширшого кола дієвців цього дослідження, щоб вони розуміли, а як змінився запит, а що цікаво людям.
Забезпечення цього зворотнього зв'язку.
Так, зворотній зв'язок.
Василь Ткачук, аналітик Інституту стратегії культури, та Соломія Ткач, координаторка напрямку досліджень і аналітику Інституту стратегії культури, були гостями цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про масштабне дослідження про те, чого ж хочуть і чого потребують мешканці Львівської громади у сфері культури.